Як встановити ноду в проекті Grass та отримати на 25% більше поінтів? Хто не знав, то ця трава неодноразово пушилась проектом Binance в Твіттері, тобто було безліч насправді цікавих постів з натяком на сам проект Grass, і не тільки Binance про них писали, а ще і, допустимо, там OKX та інші біржі. Це все підкреслює то, що проект насправді багатьом цікавий і лістинг, можливо, буде не якраз у цих топових біржах. Був цікавий твіт, де ми бачили натяки на Grass плюс цифру 7. Це, можливо, означає, що лістинг саме буде після сьомої епохи. Але на даний час у нас іде шоста епоха, тому час приєднатися сюди є в кожного. Ми можемо тут фармити поінти за рахунок розширення, яке ви встановлюєте в свій браузер. Допустимо, можна також встановити ноду, отримати на 25% поінтів більше, або запрошувати рефералів. Про це все я сьогодні розповім в цьому відео, тому сідайте зручніше. Перед початком відео хочу порекомендувати вам проксі, яким сам особисто користуюсь. Тут ціна від 40 центів за один проксі, можна вибрати любу країну, є більше 150 країн, підтримка IPv4, IPv6, мобільні проксі, особистий кабінет, постійна підтримка, тому ви тут точно знайдете собі проксі, які вам будуть потрібні, допустимо, для абузу якихось бірж, якихось промоакцій і багато чого іншого. Їх можна використовувати під будь-який напрямок, SMM, ставки, покупки в інтернеті, арбітраж, крипта і так далі. Тому посилання в описі під цим відео, переходьте. Спершу я розповім про встановлення самої ноди, а пізніше вже детальніше розповім, як в цілому тут фармити поінти і чому це цікаво. Переходимо на нашу вкладочку проекту Grass, далі переходимо в останню вкладку Store. Пізніше ми нажимаємо на ту ноду, яка дає буст, нажимаємо скачати. Бачимо, що у нас доступно для macOS і Windows, тобто можна встановити і на Mac, і на Windows. Ви можете переглянути по цій вкладці детальну інструкцію для Mac або для Windows, тобто я буду показувати на Mac. А якщо ви дивитесь відеоролик, як встановити для Windows, нажимаєте сюди і переглядаєте файл, як це відбувається з Windows. Тобто тут детально розписано, що куди потрібно нажимати, але в цілому ви просто встановлюєте файл і пізніше потрібно буде просто в свої розширення перенести файл з розширення. Просто берете, переносите, і у вас для Windows все ок. Далі ми переходимо в вкладочку macOS, нажимаємо скачати. У нас скачується наш файл, і поки що відкрити ми його не можемо, але нам потрібно зайти в профіль. Вибираємо приватність і безпека, переходимо в сам низ і нажимаємо профілі. Бачимо наш файл і його потрібно встановити. Нажимаємо вкладочку інсталювати. Після того, як ми інсталювали наш файл, переходимо в Chrome в Police. І ось тут у нас має появитися ось така похожа вкладочка, де буде ось таке от посилання типу і сам код. Далі ми переходимо в ту папку, яку ми скачали, і переносимо наше розширення в вкладочку розширень в нашому браузері. Якщо у вас воно встановлюватись не буде, значить ви щось зробили не так. Тобто Потрібно перевірити, чи у вас точно тут все ок, і тоді розширення точно скачається. Бачимо, що в вкладочці розширення є саме розширення, яке фармить поінти, і Community нода. Переходимо на нього і нажимаємо вкладочку Логін. У мене чомусь саме розширення трошечки лагає, і поки що в мене тут немає вкладочки, що я типу встановив саму ноду, і тут не пишеться мультиплікатор для буста. Але якщо у вас все в порядку іменно з вкладочкою, де ми фармимо ці поінти, тобто з першим розширенням, яке ми скачували, то у вас має бути все в порядку. Але в мене трішечки, як ви бачите, такі лаги. Пізніше, якщо вийде вирішити цю ситуацію, то я прикріплю скрін. Але у вас має бути все в порядку, і тут має писати 1.25x Boost. Знову ж таки, якщо комусь не зрозуміло, переходимо в вкладочку «Як встановити» і дивимося офіційний гайд. Тут все детально розписано. Також забув сказати, що важливо перед тим, як встановлювати саме розширення, переносити файл, потрібно, щоб був включений режим розробника. Тепер інформація для тих, хто тут вперше, хто вперше знайомиться з цим проектом. Я нагадаю, що проект зібрав 3,5 мільйони доларів інвестицій від Tier 2 фондів. Були якісь чутки, що цей проект оцінюється десь 500 мільйонів доларів, але наскільки це точна інформація, в мене ніякої якби достовірної інформації немає, тому поки що це тільки слухи. Далі потрібно зареєструватись на сторінці проекту Grass. Переходимо за посиланням, реєструємось, там пошта, пароль, підтверджуємо дані і встановлюємо розширення. Я залишу цей пост в описі під відео, тому ви точно знайдете самі посилання. Ви встановили розширення, у вас отут має загорітись зелена вкладочка, це означатиме, що ви фармите успішно поінти. Пізніше ми можемо перейти в вкладочку реферальні програми, скопіювати реферальне посилання, скинути своєму другу, якщо він встановить розширення, також зможе фармити. Далі ми переходимо в вкладочку Реварди, тут бачимо всі нарахування, і тут обов'язково буде потрібно підтвердити свою пошту електронну та підв'язати гаманець в мережі Solana. Я використаю Phantom, ви можете будь-який інший, і також ще раз підтверджуємо свою пошту. Як ви бачите, в мене все пройшло успішно, і також хочеться сказати, що в нас вже тут було цілих 6 епох, тобто починаючи там з першої, ще з лютого місяця. І в сумі за ці всі місяці, за епохи, мені вдалося нафармити 5,5 мільйонів. Насправді, мені здається, що це не так багато, але і це приємно. І хочу сказати, що сам токен вже торгується на премаркеті, тут можна купити-продати. Ціни значно просіли, ніж було раніше, але все одно. Тобто ми бачимо, що, допустимо, 3,085 на даний час торгується один поінт. Давайте ми з вами порахуємо цю всю історію. 5,5 мільйонів множимо на ціну токена. Це дорівнює 4675 доларів по премаркету. Зараз я заробив на цій площадці за рахунок поінтів абсолютно без вкладень. Ця інформація, звичайно, що нічим не підкріплена, тобто це не означає, що буде така ціна і що ми тут стільки заробимо, але в принципі ймовірно через те, що буває дуже часто, що проекти такі, скажімо, Tier 2, Tier 1, Виходять плюс-мінус по такій ціні, яка є на премаркеті. Але, можливо, це не буде стосуватися самого Grass, і сам токен буде більше коштувати або наоборот менше. Але сам факт того, що проект популярний і тут насправді може вийти непогано заробити, присутній, тому фармити тут точно буде хорошою ідеєю, навіть якщо ви раніше ще не починали. Тому що залетівши зараз, там якихось 30, 50, 100, 200, 500 доларів, дуже ймовірно, що вийде заробити, все, звичайно, залежить від того, наскільки активно ви будете тут фармити. Дякую всім, друзі, за перегляд. Не забувайте підписуватись на телеграм-канал, тут більше інформації, яким чином можна заробляти в інтернеті, що є цікавого, тому тут точно знайдете для себе якісь можливості для заробітку в інтернеті. І всім до зустрічі!